Миру всім з України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. Сьогодні я знову знімаю з своєї кухні, з вікна. Як бачите, під'їзди підсвічені, в деяких вікнах навіть є світло, але то не головне. Просто хочу сказати, що з 29 грудня, з 29 декабря нас, вибачте, кошмарять наші любі братики із Запорєбріка. Я нікому не бажаю прокидатися чи то вночі, чи то вранці під звуки вибухів, під звуки сирен. Але у нас це триває вже 2 роки. Потім у нас в Харкові був певний період, коли нас, ну, майже не турбували, а тепер настав час, коли нас будять вночі брати з Росії, обстрілюють, вітають з Новим роком. На жаль, в Харкові є жертви, є зруйновані будинки. Мабуть, ви помітили, що я цього разу вже не знімала відео з Новим роком, не знімала цікаві локації новорічні. По-перше, що не було настрою, по-друге, було дуже багато роботи, але, знаєте, мабуть, все-таки в мене було перечуття, що це дійсно більш траурна така ситуація, ніж святкова. Миру всім, злагоди, добра. Люди, я прошу вас, будь ласка, залишайтеся людьми. До зустрічі.